Вітаю вас, друзі! З вами знову я, Олег Івченко. Це «Точка Парето», наш щотижневий дайджест новин зі світу трансферного ціноутворення, КІК і податкових змін. Тут ми розкладаємо складне по поличках і даємо поради, як бізнесу не загубитися в буремному податковому полі. Сьогодні обговоримо нові роз'яснення Мінфіну щодо ТЦУ, масштабні податкові ініціативи у США та мільярдний штраф. Влаштовуйтесь зручніше і поїхали. Минулого тижня Міністерство фінансів України відповіли на запити бізнесу щодо ТЦУ в агросекторі. Головне, нові правила для сировинних товарів діють вже з 1 січня 2023 року, незалежно від дати затвердження підзаконних актів. Контракти вважатимуться форвардними лише за умови повної відповідності змісту та форми. Самостійне коригування можливе, але без зменшення податкових зобов'язань. Чому це важливо? Бізнес має уважно документувати умови угод, не спиратись лише на повідомлення та готуватись до посиленого контролю над агроекспортом. В липні США ухвалили One Big Beautiful Bill – масштабний податковий закон, що впливає як на внутрішній бізнес, так і на міжнародні компанії. Головне – змінено правила для контрольованих іноземних компаній та розрахунку їх прибутків. Податок на офшорні доходи тепер називається NCT та охоплює всі прибутки без винятків. Ці зміни спрямовані на посилення контролю за іноземними прибутками американських компаній та вплинуть на групи з юрособами в США. Якщо ваша структура має зачіпку до американської податкової системи, варто провести ревізію ще до 2026 року, поки є час. В липні 2020 року Rio Tinto погодилась сплатити майже 1 мільярд австралійських доларів за претензіями податкової Австралії. Що сталося? Компанію звинуватили в переміщенні прибутків до Сінгапуру через внутрішньогрупове фінансування. Це одне з найбільших податкових врегулювань в історії Австралії. І яскраве нагадування – великі гравці вже не можуть гратися з правилами. А для нас це ще одне підтвердження – контроль над трансферним ціноутворенням посилюється у всьому світі. І літо, як бачимо, не привід для відпочинку податкових служб. Тут працюють цілорічно. Три різні країни, а висновки загальні. Податкові правила стають жорсткішими, контроль глибшим, покарання за порушення неминучі. В цьому середовищі виграє той, хто діє на випередження, аналізує ризики та не залишає прогалин у політиці ТЦУ. З вами був я, Олег Івченко, і команда Парето. Дякуємо, що дивитесь, підписуєтесь і поширюєте. До нової зустрічі у точці Парето. Тримаймо руку на пульсі.